Хо-хо! Привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка, і Петрович, як завжди, накупляв купу всього, і після перегляду цього відео ти однозначно щось захочеш. Пора вже відправити на пенсію цього пенсіонера, і я купив щось крутіше. Зараз покажу, як воно приходить. Ніби все гарно запаковано, не просто в пупирці. Ось так виглядає новий пірометр, ви тільки погляньте, наскільки він більший. І цей вже буде міряти від мінус двадцяти до сімсот п'ятдесяти градусів. Мій старий мінус п'ятдесят триста шістдесят градусів. Ну, в основному я не міряю тільки високу температуру. Ось цей пірометр взяв, натиснув, поміряв, все дуже просто. Тут цілий комп'ютер. Я вже перечитав цю всю інструкцію, переклав її. І зараз донесу тобі, мій підписник, що це за такий чудо-кольоровий пірометр. Так, у нас тут є програми. Бачиш, пише максимум, тобто знизу ось тут шкала буде писати максимальну температуру при замірах. Далі мінімальна, яка була мінімальна температура, середня температура і ось це якийсь діф, я не знаю, що це таке, і в інструкції не пише. Далі заходимо ось сюди в сет, і тут ми можемо виставити у нас п'ять програм. пе один, пе два, пе три, пе чотири, пе п'ять. Наприклад, в пе один виставляємо максимальну температуру, яку він буде міряти. Має міряти сімсот п'ятдесят градусів. А тут навіть можна, напевно, і більше поставити. Подивимося, чи буде міряти вісімсот двадцять. Мінімальна температура, мінімальне значення, здається, мінус п'ятдесят. Мінус п'ятдесят. Їдемо далі. Ось це я не знаю, що це таке, і точного перекладу немає, якесь випромінювання. Що воно таке, фіг його знає. Значення можна збільшити, можна зменшити за допомогою цих кнопок. Далі Цельсій або Фаренгейти, звук включений, виключений, заблокувати, розблокувати. Ви тільки погляньте, яке велике коло лазера. Його можна, звісно, що вимкнути, натискаєш і тут, і вже нічого немає. Далі, ось тут у нас ще є хіло. Якщо натиснути ось це хіло, то тоді він буде показувати і мінімальну, і максимальну температуру на нижній шкалі. Без цього хіло воно не показує. Дивіться, бачите, там висока, тут низька. Якщо натиснути ось так, буде показувати тільки максимальну температуру в цій шкалі. Якщо натиснути ось так, буде показувати тільки мінімальну температуру. Коротше, я не знаю, нафіг воно треба, але хай там буде. Їдемо далі, крутимо педалі. Зараз розпакую, покажу тобі ще один пірометр. Замовив декілька штук, тому що ж треба щось підписник тобі показувати, щоб ти знав, які цікаві речі на AliExpress. Ну, цей значно менший. Не знаю, в чому фішка, які тут є функції. Зараз будемо дивитись. Міряє мінус п'ятдесят плюс чотириста дев'яносто. Три кнопочки, все по-простенькому, показую, як працює. Тут можемо змінювати Цельсії і Фаренгейти. Тут лазера немає. Лазер є, і лазер тут, дивіться, ніби пішов на дискотеку. Не знаю, наскільки це все точно буде працювати. І кнопочка моди. Нижня шкала у нас є, де буде показувати максимальну температуру. І ось, будь ласка, максимальна температура. Далі тут ми можемо підняти температуру, поставити максимум, який він буде міряти.
Тут ми можемо поставити мінімум, який він буде міряти. Тут ось це, напевно, відстань, я точно не знаю, що це таке, ти в мене розумний, прошарений і мені напишеш. Давай спочатку трьома пірометрами поміряємо щось простеньке, а потім перейдемо до чогось серйозного. тридцять градусів показує, що в мене рука. Давай цей. Що нам покаже? тридцять один. Дивіться, наскільки, наскільки все точно. Дивіться, бачите? Ідентично показує. Так, а тепер мій старенький пенсіонер, що ти мені скажеш? А що нам скажуть дубові дрова? А ну, що там? шістсот, п'ятсот. Ось тут шістсот градусів. А, бляха, так пече, на такій відстані просто нереально пече. сімсот, дивіться, сімсот. В деяких місцях показувало сімсот, не знаю, наскільки це правда. Но може бути, може бути. Кришка нагрілася триста двадцять дев'ять градусів. Не можу тримати довго, бо навіть з півметрової відстані дуже пече в пальці. Так, п'ятсот двадцять дев'ять, максимальне значення на ньому шістсот. От, шістсот, і він більше вже не показує. Бачите? Далі вже все. А якщо взяти мій пенсіонерський, що ти скажеш? Він скаже, що пішов ти в сраку, бо тут <laughs> він не розрахований на таку високу температуру. А ось цей, да, ось цей дійсно прикольний. А що нам скаже морозильна камера в Петровича? Як завжди, порожньо, бо ніхто туди нічого не поклав. Так, пробуємо, що нам покаже. Давайте ось так, щоб було однаково, мінус одинадцять і дев'ять. Давайте ще раз, мінус дванадцять. А ось цей, щоб було на однаковій відстані, мінус п'ятнадцять. А пенсіонерський, що нам покаже? Ось так, щоб було видно, <laughs> мінус вісімнадцять, бляха. От де тут правда? Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Я замовив. Так, що це таке? Якась свічка. Що це за свічка? <laughs> Свічка на сонячній панелі, бляха, ніфіга собі. А як це воно так? А як воно працює? Вмикається ось тут, включається ось так. І по типу, як немає сонця, то свічка має горіти. Як воно працює? Зараз йдемо в підвал і дивимося. Ваші думки, товариші. Спустився в підвал. І ось так світиться свічка. Світиться просто сама свічка. Я думав, що там буде якесь полум'я. А ні, просто свічечка. Не знаю, кому це треба. Можливо, десь поставити на якийсь надгробок. А, воно ще, дивіться, воно ще буде моргати по типу, ніби як полум'я там світить. Технології пішли на новий рівень. Тепер вже замість ваших лампадок будете в церкву брати електронну свічку. До речі, я вже бачив в якомусь відео, що в церкві стоять електронні свічки, тобто по типу ніби як свічка, но вона лампочка. І там люди копійочку кинули, і свічечка засвітилася. Тобто за здрав'я чи за упокой, бляха, коротше, виходять на новий рівень технологій. Ідентично китайці вам тут все придумали.
Дивіться, сонячну панель поставили, як тільки сонце зайшло, і свічка почала світити. Десь собі поставили, і світити вона буде фіг знає скільки, тому що акумулятор тут три А, як міні-пальчик, діодик дуже слабесенький, вистачить на дуже довго. Петрович тобі показав, а ти постав вподобаєчку. Ще одну свічку покажу для тих, кому не в церкву. З такою свічкою гріх не піти в церкву. Дивіться, показую на відстані, засліплює, правда, камеру. Але світиться вона жовтим кольором, теплий жовтий колір, як справжнє полум'я від свічки. І дивіться, там всередині якийсь магнітик, який рухає язичок ось цей по типу ніби полум'я. І дивіться, на стіні створює ефект горіння свічки, ефект полум'я. Ну, прикольно. В реальності виглядає набагато крутіше, ніж на відео. Всі всі такі потьоки, вони всі жовтим таким підсвічуються. Ну, китайці зробили грамотно. І коштує це все просто копійки. Все, тепер собі взяли і пішли святити Пасху. Хтось там просив годинник такий, як ти носиш. Ось, будь ласка, ер вісім. Такий, та як я ношу. Ношу його вже орієнтовно десь три тижні. Батарею заряджав один раз. Ну, реально класна штука. Набір мідних шайбів за сто п'ятдесят гривень. Я вже маю різні набори, і гумові, і металеві, і пластикові. І я вам скажу, що інколи ця штука настільки виручає, десь щось треба, а воно вже в тебе є. Взяв ще ось такі мідні. Не знаю, чи це мідь. Видно, що була труба, і вони з труби просто тупо, тупо нарізали з труби. Да, реально мідь. Крутимо педалі і їдемо далі. Щось важке прийшло. Ху-ху! Ху-ху! Це прийшов гайковерт. Ой, бляха, пакетик такий собі. Не гайковерт, а викрутка. Гайковерт, Петрович, ну що ти, не розбираєшся в інструменті, це викрутка. Е, коштує, здається, двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень! Чого він такий дешевий? Я не знаю. Коротше, скоро будемо дивитися, буде тест повноцінний, і Петрович покаже, навіть дивіться, навіть крутиться, да? Буде повноцінний тест, я покажу, на що він здатний. Type-C, дивіться, як криво вирізали. Ну, коротше, десь я вам покажу, чи вартує воно двісті п'ятдесят гривень. Давайте ще покажу вам пару лампочок. Давно на ось такі дивився і вирішив придбати. Подивитися, хоч що воно таке, бо постійно мелькають вони на AliExpress перед очима. І тут тобі, будь ласка, замовив різних продавців і подивимося, вони створюють ефект полум'я. Зараз в підвалі вкручу і буде дуже гарно. Давно дивився в сторону цих лампочок, це називається очікування і реальність. Особливого ефекту не дає. Ось це в плафончику. Ось так буде з плафончиком. Можу ближче показати. Ну, ніби там якесь полум'я горить.
Ну, таке собі. дванадцять ват, не знаю, кому воно треба. Можливо, тобі, підписник, буде цікаво поцепити в себе в дворі, щоб воно ось так блимало. Ось тобі, будь ласка, діодики просто рандомно моргають, і якщо поцепити, наприклад, ось цей плафончик, то ефект буде куди кращий, ніж коли воно в своєму плафончику. Ось такий нічничок. Дуже часто його рекламують не тільки на AliExpress, а навіть зайти десь в Facebook чи Instagram, то будете бачити ось цього нічничка. Показую, що воно таке. Дивіться, виглядає дуже якісно, да? Тут по типу ніби під дерево і не ковзає, все добре. Дивіться, Type-C, кабель також. Ось так воно працює. Тут сенсор. І будете перемикати. По комплекту є навіть пультик з батареєчкою всередині. І коштує це все диво недорого, десь двісті гривень в товарах по два долара. Ну, прикольно, прикольно, да. Я думаю, в якості нічничка однозначно може бути. Ще одна ось така посилка і розбігаємося. дванадцять метрів, сто кульок. сто лед кульок. Коштує воно недорого, десь в районі чотирьохсот гривень на AliExpress. Давайте подивимося одразу вам одним кадром. Підключу і подивимося, як воно працює. Кольори можна вибрати різні. Я вибрав теплий жовтий. Однозначно за ці гроші дуже класна штука. Дивися, десь повісити в кімнаті, щось прикрасити, дерево обмотати. Я фіг його знає. сто лампочок, дванадцять метрів. За ці кошти ще й гарно світяться. Ну, однозначно може бути. Петрович рекомендує. Розпаковочці кінець. Хто дивився, молодець. Не забувайте підписуватися на мій telegram канал, адже саме там ви дізнаєтеся всі перші новини від Петровича, де я проводжу розіграші, роздаю подарунки і так далі. Кожного тижня розіграш і роздача подарунків. Ставте великі вподобайочки, всім дякую і до зустрічі!